Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле, Коля буде дискувати ділянку, яку ми показували. Також домовились з людьми, вона тут близько біля наших посівів. Ярик сьогодні також з нами. Зранку вже сидить у тракторі, думає, коли вже поїде трактором з кабіною.
Так, всім привіт. Ярик, де що, як краще, з кабіною чи без? З кабіною. Ви знаєте, ще трохи не можна привикти ніяк, якось так незвично. То завжди їдеш, всі бачать, всі тебе бачать, а тут уже і коробочці. Ну нічого, привикнемо, того що якби було б краще без кабіни, то всі познімали б свої кабіни. Їздили б також кабріолетами. Зараз подискую, можливо, два сліда його зроблю, того що диски такі неважкі, легкі. І тоді ще раз, коли буду стерню лущити, і почекаємо, відскочить така молода пирей, бо тут бачу злаків багато. Ну, пирей в основному. Отакі. І тоді раундапом його побризгаємо і все. Такий, щоб був молоденький, щоб не давати велику норму, літрів 2 раундапу Максу. Думаю, все добре буде. Тоді перший раз по сої також 2 літри, по-моєму, навіть 1,8 спрацював, то позабирав усе. А це наша не пшеничка, хотів казав, пшеничка. Це наш ячмінь, по йому пшениця є така. То ми чекаємо, ще не молотимо. Хоча вже якби ячмінь, то можна було б вже молотити. Вже, знаєте, якось трохи не по собі, більшість людей помолотила ячмінь. Але тут трохи пшениці багатовато, вона так ще не то, що ще не хрумає, ще пальцями ще зжимається так, така в'язка. Поглянемо, нічого, колоски по ячмені держаться, чи не видно, що там посипалися б, чи що. То глянемо, що у нас з цього вийде, чи втратимо, чи як почекаємо ще. Подивимось. Так, то зараз будемо приступати. Катка трохи підняв так, щоб на його не опиралися, можливо, взагалі буде в повітрі. Щоб так трохи поглибше постаратися зробити. Зараз волога є, земля не суха. Ярик, давай, ну, я перш сам поки буду настроювати, бо там мені треба буде оглядатися багато. А потім будеш працювати.
Там йому теж зручно, Намостив трошки, щоб було м'якше сидіти.
Там зробив таку сідлушечку. О, нормально.
Зараз пішов Ярик, буде пробувати дискувати. Знаєте, отак воно виходить на першій передачі, пробував на другій, трохи важкувато йому. Ну нічого, все одно трохи переминаємо. Землю достаємо, тоді ще разок, і думаю, нормально буде, щоб таке позеленіло молоде. Тут чим далі, тим більше хащі. Отак, і треба показати Ярику, що трошки газку давав би. А ну, почує. Так, на голос десь 1700, 1800. <laughs> Не для цього мама такі диски робила, квіточку ростила. Ну нічого, все одно переминаємо, каткуємо. І росте далі. Гарне поле.
Гарне, але ти щось дивишся, що не таке, як раніше, по наших цих ділянках, що ти вже порівняв. Але осінню майже в нас всі такі були оці, що новини, що ти переорував.
Більше половина це у нас по такій цілині. Десь сінокос був, де просто не оброблене.
Теж були такі. Але ж виробив, посіяли, зараз вже скоро й будемо молотить. Дякувати Богу, і наросло, там побачимо, що вже буде.
Як буде в коморі, то тоді глянемо.
Теж попоїздив і дисками, і плугом, чим тако не їздив, правда? Але ж нічого, порівняв. Це так перший раз, а далі вже буде гарніше сіять. На початку треба таке вже виробити.
Температура яка? 70. Будеш наблюдати, добре?
А треба коли вставати?
Ну, як буде такого під 80, то вже мені скажеш просто.
Ну, 78, 79.
Ні, ні, там воно не буде, але просто наблюдай.
Ти то все Ярика підгониш, хочеш коп скоріше, бо ти ж швидко ж їдеш. А він ще так не може.
Ні, він трохи тракторця шкодує. На холостих.
Але ж кажу, і так гарно, то ж нормально їде.
Ні, нормально, я просто показав, щоб на температуру наглядав, бо тут цей пилок такий, ото ще не дуже багато. Але радіатор забиває часом. Тоді я коли осінь переробляв, то так більше зараз бачу ще нормально. Ну нічого. Це все добриво.
Ця ділянка така буде велика, там як змолотиш, то треба буде геть аж в кінець їхати.
Ну.
А скільки буде метрів тут?
Можливо, до 400 десь буде.
То коли будеш обробляти, то, мабуть, за день не обробиш, будеш якось їздити по черзі.
Та ні, тут не багато, там 40, трошки більше гектара в одному місці, то нічого страшного.
А слідуючи,
А, ну ще там. Ну, якщо цей мікрорайончик брати, то так. Зараз гляну, попробую другий раз, як воно буде виходити. Якщо там не дуже картинка міняється, то тільки по разу так його оставимо. Тоді трошки пізніше, через днів 10 ще разок, коли будемо стерню лущити. Так нічого. Главний агроном ходить.
Зараз з Яриком вже будемо додому їхати. Поле зробили в один слід. Що там, Ярик, чистиш? Ага, трохи наматує тут. Ну, нічого.
Забули стюк.
Того у людей, так? Таке по яйця, йоп твою мать. Літа, літа, літа.
Угу.
А своє, до своя такого, ой-ой-ой. Я второк прицепу налупив з рахоті, як подивився, то його мій сусід, Галушка малий. Сусід, а де то куплявся кукурузу? То літо каже,
Ну.
Ще Коля заїхав, подискував стерню. Це поле, це паї батьків, люди користувались. То вже якраз змолотили, то вже ми будемо щось сіяти.
Якраз, знаєш, є поважна причина, щоб на кукурузу приїхати, глянуть. Це наша кукурузка росте зараз. Гарно себе почуває, тепло собі, волога. Та й все. Коли так через пару днів приїжджаємо, то якось на місці сидить, а коли вже не були, можливо, з тиждень чи скільки, можливо, більше, то трохи, потроху підростає. Але все одно така ще не дуже що висока. Зайдемо далі, тут розора десь. Вон так і видно, що кукуруза менша у самій розорі. Ой, далі пішла.
Вже слідуючий раз приїдемо, можливо, вже наломать, щоб варити чи ні?
Варить? Можна буде. Воно, знаєш, якось люди різні гібриди вирощують, тоді знають врожайність, а ми попробуємо різного гібрида такі смакові властивості. <laughs> Кормові, ну нічого страшного. Тими руками також варили. Звичайні такі качани. А середньо бачили отак, тут зараз катка опустив уже, щоб так на його диск опиралися трохи, то так не глибоко, аби полущить. Ну тут, правда, оцих пару проходів по два рази вийшло проїхати, там трохи Ярик неправильно у другу сторону трошки поїхав. А тут де по разу. Нічого, порвали, полущили, і тепер хай поле чекає до осені. На той рік так само порівняємо якимось, щоб була б якась культура одна. Подивимось, подумаємо, що ще. І зараз тут там метрів, можливо, 30, там ще одна ділянка наша з кукурузкою, також заглянемо. Поки всі... А, ще поперечку треба пройти.
Їдемо вже додому, по дорозі зупинились біля нашого поля, тут також у нас кукурудза. Так як я рідко приїжджаю, то останній раз, як була, то була маленька, а це вже підросла.
Ну, якась така галявинка. Пляж. Нас називають. Ми як в якусь одну сторону їдемо, то у нас є біля чого поставати. Бо так стараємось не брати діляночок там, де вже почали брати, то щоб одне біля одного більш-менш були б. О, непогано є вже кукурузка. Ото сорт відрізняється тут. Зразу ну, не брали ми записничка, не знаємо, що у нас буде тут.
Добре, не топчемо, бо поки будемо ходити, то до осені витопчемо усю кукурудзу, не буде що нам вбирати.
Зараз будемо обідати, позбирали всі додому, їздив Коля з хлопцями, провели електропастуха, щоб бички вже нам сьогодні випустить. А то стіни коли там зробляться, але ж бички в хліві так, щоб довго не були, ще, можливо, який тиждень треба, щоб вони так сиділи. На обід у нас по-сільськи, по-простому, червоний борщ, сало. Зараз вже будемо обідати.
Що по сільському? <laughs> Борщ скрізь їдять?
Ну, скрізь їдять, але ж це така страва, яка не приїдається. А ще як я рідко її готую, то взагалі вже сьогодні захотілося щось борщу. Зараз будемо їсти сало.
Зараз, я думаю, і буде і хлопців апетит нормальний, тому що вони як зі мною поїздять, то
Зразу їсти хочуть. Я то все планую сало перекрутити, але щось ніяк руки не доходять. То це страва взагалі на кожен день і смачна. І на обід, і з помідорою.
Захар не дає добро тобі, <laughs> щоб зробити щось.
Щоб щось зробити. <laughs> Ну, раніше я скоріше готувала, а зараз приготувати борщ теж випробування.
Угу.
Ось здається так, поки зажарку, поки те, поки се. Так. Зараз гукаємо хлопців, вже їсти схотіли.
Угу.
Тату? Так. Тушонки хто хоче?
Ні. Мам, а ми хліб.
А чого вона? Що ти питаєш? Бери, що хочеш.
Не довольна.
Добрий день. Берете. Такі якісь не, баба не тямить.
А я
Ви саме до нас на обід?
О.
Чого не тямите? Хлопці так же.
Вже не якийсь і такий не білий, і таке якесь не такий, а такий гарний. О, а чи ж о.
Я то вже давно планувала і щось мене на руки не доходять. Хлопці то хочуть, правда?
А що з маком і з ягодями?
О!
Ось на Ярик іде мисочку, зараз виложимо.
Ну, бо ще теплий.
Да. А це я його.
Борщик єлі. О! Давай, баба зараз виложить.
Ото буде якраз нам до чаю і до кави.
Ну, о, які.
Кирил, да? Кирил то сидів, питав, а з чим вони? Кажу, ми навіть ще й не знаємо, з чим, бо Коля сказав, що ви печете сьогодні.
Ну, баба думає, о, а це із тим, із маком, а це булки.
Оце є два.
І вообще оці всі.
Оце без цукру, то це з вами.
Да, ось з маком.
А ну вибирайте.
А то булочка, оце булочка.
А я потім, бо я борщу не їсть.
А, я то люблю з маком.
Ну, о, а чи?
А Кирил то любить пустий я. Ну, казав, із маком, а з яблуками то не крепко хоче.
О, пусти, ось пусти. О.
Зараз попробуємо перший раз бички випустити. Тут одгородили наш будівельний такий майданчик уже електропастухом. Тут поставив таки на двері, щоб заїжджати, трактор, можливо, що підвозить. Підвозить і заходить так само. Глянемо, так він йде отам по кругу туди. Не знаю, правда, що у нас з цього вийде зараз. Чи вони порвуть його, чи не порвуть, того що не знають вони, що це таке. Треба, щоб всіх трошки пощипало б. Там по кругу, тут отак іде, сюди, сюди, сюди. І тут отак. А сам пастух повісив там в хліві. Його зробив.
А зараз підключений.
Зараз ні.
О, туди що ще.
Бо я, знаєте, якось і сам забуваю, коли включений, коли не включений, ще ніколи такого не щипало мене, то ще не знаю, які ті бичечки. Так, Ярик. Бери, відкривай двері і нажимай кнопочку там на електропастусі.
Копоч нам не забуться.
То ж я теж за що думаю. Да, нажимай. Почав щолкати він там. Там зараз так через пару секунд щолкає сам пастух. Виходно будемо пробувати випускати. Так, все, не чіпаємо вже провода. Тут, Ярик, будеш там випускати, ту проволочку тянеш. Ну, хоч сюди, може сюди. А, через верх.
О, бач, не стоять, <laughs> як прийшли. Вже вони привикли.
І все одно. Отам я говорив, що сіна нам вистачить на місяць, можливо, і більше. А це пройшло тижнів 3, що то вони вже зараз який тиждень, можливо, трохи менше, не пасуться, то їдять сіно. А так хай би паслися. Чи якась мошка в око впала? Да, випускай. Випускай усіх. Хай йдуть гулять. І може пружини, щоб не побачили б зразу, щоб всі разом йшли б. Жираф наш такий, знаєте, нормальний, до подоби, подобається бичечок мені. Дніпро наш також, мабуть, не знає, що таке електропастух. Вони там такі в загонах живуть, мешкають. Ну, мешкали. Йдіть, ну гуляйте.
Вже 2 дні побули, то вже і не крепко вже, бачиш?
Не два, мабуть, вже скільки, можливо, 4 дні.
Не два, а чотири.
Стой, стой! Не йдуть. А Дніпро знає, що там комбікорм трохи смачніший, там я домішую таке по типу БМВД, пан Гарбуз, і цілий вес сиплю до комбікорму, то він знає, зразу пішов туди доїдати.
То він зразу в ту сторону <laughs> і пішов, як встав.
Угу. Ярик, вигонь і зразу закриє, щоб вони не заходили б туди. Щоб ми трохи проконтролювали б, як вони себе поведуть там.
Не хочуть?
Ні, вони обидві.
Ага. А що ти не хочеш трохи їм дати по плечах? Ну, пішов. Пішли, пішли, пішли. Малиш, ти теж. Один єдиний бичок, який у нас ще п'є замінник. Ну, молоко, що й упоїм, ці вже ніяк не упоїм. Так, вперед, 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 вперед. Дніпро, давай, давай, давай. Кабачок пішов, пішов.
По йому видно, що він п'є один.
Ну, пішов. Пішов, пішов. Ярик, давай, ногой, ногой, ногой. Дніпро. Пішли.
Йдемо зразу в ту сторону.
Йо-майо. Знаєш, Олесь? Тоді нам якось писали, так слабо його видно трохи. Писали, по-моєму, що треба шнурочки понав'язувати.
Воно то і не видно.
Ну.
Як почали бігти, то я думаю, зараз ще сюди як вскочить, то
Нічого, Коля заїмив погоню зразу. Так. Мабуть, придеться нам трохи часу провести з цим ділом. Понаблюдати і постояти з тої сторони. О, зараз за шарики пощипає.
все, Ярик, не наганяй сильно, хай вони собі помаленьку йдуть. Отак.
О, хай собі підходять.
Ото робота буде.
І треба, мабуть, сидіти, що тут робити. І не можеш нагнати і провести тут інструктаж, що, як і до чого.
Вони ж привикли із тієї сторони. Треба щось нав'язати. Може, давай мішка білого по ціні поріжемо, щоб ленточки.
Зараз розтріпається мішок. Ярик, включай, ну. Да-да, включай, ну, включай. Тут якраз ці ходять. Є, да? Добре. Оп, єсть. Єсть.
О, вони так носами пробують.
Так, двох уже знає, що тут робиться. Ще. Зараз той ще раз не поняв. Ні, другого разу. Тут нічого, зараз зв'яжемо.
Ти маленький не підходь. Ти просто за ними ходи.
Того малого теж вже він знає, якраз той коричневий і ще якийсь.
Чуєш, коли щось тут клацає, мабуть, воно.
Щелкає. Все, Ярик, виключай, зараз я поз'єдную.
Може, зараз сьогодні закриємо, а завтра неділя в нас. І прийдемо і будемо тут
Та й проведемо цілий день тут і трошки привикнуть вони.
посежувати.
Бо це нам треба до вечора сидіти тут.
Ярик, виключено? Виключено? А, страшно якось так. Отака, бачите, робота в нас вийшла. Ну нічого. Це ми зараз зробимо. <clears throat> Ну. Можливо, глядачі подумають, Лесь, що ми знущаємося.
Ой, <laughs> що?
Опа. Можливо, воно, знаєте, збоку так виглядає, як ми знущаємося з тварин, але так по всьому світі пасуть. Це якби правильно. Ну, у кого є така потреба. Так, дружок, не подлазь так, а бери зразу попробуй. Єсть?
А може, он чухається, бо шия щипнула.
Ні, то не чухається, що там вже пару днів в хліві були. Може, мухи, мо те, мо. Тут може, трохи недобре, що такі лабіринти я поробив. Що так воно квадрат загорожений, і тут ця перемичка.
А й все рівно є інтерес, підходять так.
І вони так бачать, вони підходять його з острахом таким.
Вони підходять і думають, що не будуть.
Угу. Є. Думаю, пойду я десь там травички пощипаю. Тут <laughs> якісь чудеса проходять.
А щось вони тут не всі, остальні де вони? Мов в хлів пішли або там.
О, нічого, зараз поїдете додому, а ми з Яриком, поїдеш додому, ми з Яриком вже останемося і думаю, все добре буде. Леся вже зразу, все заганяємо в хлів вже, завтра приїдемо, все порвуть, <laughs> бо тут бички вскочили, то вони давай шмагать його все.
І порвуть, і шкоди нароблять у ямі.
Воно ще все потроху, теж вони пару днів не гуляли, да так схотіли побігати зразу, так то вони виходять собі, пасуться потроху, нічого страшного. Ярик, виходь, ну оттуда теж. Ти сюди до мами пройди.
Більша половина бичків вже зрозуміла, вже вони пішли в другу сторону. Думаємо, що все добре в нас вийде. Я то поїду додому, а Коля з Яриком ще поспостерігають. Бо ще ж яма буде робитися ще пару днів, не за один день, а й взагалі, щоб і підсохла, щоб вони так і шкоди не наробили, як ми кажемо. А то і порвали, нічого, Коля там його все поладив. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!